От масло в мене, бачите, я його. Це хто хоче додати, але я хочу. Я добавлю його сюди. Блендеру воно не розійшлось. І просто отак от ложкою, отак його туди вмішаю. Отак, бачите? Вмішую, вмішую, вмішую. Яка смакота, гляньте. І поставимо в холодильник, ну воно, бачите, і без холодильника десь перекладати. Гляньте, яке воно. Бачите, ось вам нутелла. Тільки тут немає ж зовсім хімії, ви ж розумієте? Це така, якби все ми знаємо, що ми сюди кладемо. Ні консерванта немає, нічого немає. Хороше какао, хороше молоко, хороше, що там, сахар, не якийсь там із <laughs> пальмової, не пальмова олія. Отак, бачите, отак. Так що користуйтеся. А тепер перекидаємо її, бачите, із того, що я взбивала, перекидаємо її в баночку. Це ми зараз поставимо в холодильник, ну і вона і без холодильника вже може бути. Дивіться, яка вона гарна. От. Я взагалі-то не знаю, скільки стоїть. Ну, я думаю, що вона в багато разів дешевше вийшла. Отак от перекладаємо. А тепер дивіться, як вона гарно лягає на хліб. Гляньте. Ну, навіть внучка балеріна буде їсти, бачите? Значить, дуже-дуже смачне. Гляньте, яке. От вона зараз цю скибочку і попробує. Все, готуйте. Дивіться, яке гарне. Боже, яке гарне. Мені всього доброго, вам теж оставайтесь живі, здорові.